Ми, власне, офіційно розпочинаємо офіційну преамбулу до мистецького фестивалю «Ї» у 2017 році. Сьогодні ми вам розповімо про те, над чим ми вже працюємо впродовж останніх півроку. Багато чого ми вам не розкажемо в плані того, що дещо ми хочемо залишити в таємниці. Але до того моменту хочу сказати, що цей фестиваль «Ї» пройде вже п'ятий рік поспіль. Це п'ятий ювілейний фестиваль. Момент. Він пройде у травні, в числах з 12 до 14 травня. Це вже оголошені дати. Чому ми так вирішили? Тому що, власне, як, ну, у нас фактично, як вже є традиція, фестиваль «Ї» проводити весною, ви це прекрасно знаєте. Інша справа, що зазвичай навесні або восени в українському літературному, музичному, художньому середовищі якраз відбуваються презентації та новинки, чи то пак книжок, проєктів, альбомів і таке інше. І ми вже маємо певні домовленості навіть на 2017 рік з певними учасниками про презентацію в рамках мистецького фестивалю «Ї» тих чи інших проєктів. Але попередньо ми сьогодні хочемо і повернутися і в минуле, згадати попередні роки. Про все ми розкажемо по порядку. В першу чергу, я бачу, що ви бачите серед нас, серед нашої команди нові лиця. Це не всі люди, але я хочу зі всіма вас ознайомити. Мене звати Юрко Матовищук. Василь Томчишин у нас займається, власне, комунікацією з партнерами, з різноманітними установами, що успішно робив і в минулі роки. Я думаю, його це засновник мистецького фестивалю «Ї», можна сказати, одна з тих ключових людей, які придумала цей мистецький фестиваль «Ї» разом з Ігорем Біликом. Давайте його привітаємо. Аліна Дзюба це прекрасна дівчинка, яку ми вирішили, що у нас кожного року має бути як одна, щоб не було жодної дискримінації, у нас повинна бути одна людина жіночої статі, так? Ну, вибачте, що я так зараз, гендерна рівність, так? І Аліна у нас займається цього року підбором музичних гуртів, музичних виконавців на сцені мистецького фестивалю «Ї». У нас буде все локаційно розбито, як минулого року, тільки ще й удосконалено. Тому давайте її привітаємо, вона десь тут відповідає за музичну частину.
У нас, як я вже говорив, багато новинок. Аліна у нас нова людина. Я хочу сказати загалом про нових людей, що ось, в принципі, ми бачимо по мистецькому фестивалю є певний такий ріст і з боку організаторів також, не тільки з учасників. І хочу сказати те, що ми намагаємося в Тернополі тих людей, які щось, в принципі, роблять, і нам це подобається, якось їх до себе запросити і з ними бути разом в одному, можна сказати, тонусі. І декотрі організатори, які попередньо займалися в фестивалі її організацією, пішли, можна сказати, навіть рангом вище і займаються більшими фестивалями, і ми також з цього приводу дуже радіємо. Ось Аліна досить має гарний досвід, власне, з працею з музичними гуртами в Тернополі, з інших фестивалів. Інша справа, ще в нас є такий чудовий, екстравагантний, прекрасний Юрко Вітяк, який відомий, власне, діяльністю літературної студії «7 Герц», своєю поетичною високою діяльністю, молодий, амбітний. Також в нього чудовий погляд на кіномистецтво і зйомку короткометражок, і зйомку загалом українського кінопродукту. І було гріхом його би не запросити. Юрко Вітяк, ваші оплески. Він у нас буде займатися літературною частиною та кіночастиною фестивалю. Про це ми також розкажемо згодом. Юрко розкаже, власне, які ми проекти готуємо, дещо привідкриє ширму, можна сказати так. Ромко Воробйов, відомий в Тернополі, власне, тим, що йому належить авторство всім, ну добре, не всім, багатьом відомо, особливо парку Загребелля, акції «Тернопільська поезія мертва». Це наш креативний дизайнер, людина, яка, власне, і займається дизайном. Тому давайте його привітаємо. Він буде також. Ще в нас є Павло Бич, який з певних причин здоров'я не зміг зараз бути з нами, тобто, але він також працює разом з Василем стосовно спонсорства і налагодження контактів з партнерами. Також зараз їхав на, можна сказати, переймати досвід інших фестивалів Мар'ян Радковський, якого ви також можете знати і чути, якщо ви чули про нього за проектом літературних футболок з цитатами українських і закордонних письменників на футболках. Також він відомий проектом «Обмін речовин», який проходить в Тернополі. Ну і, безумовно, теж було б гріхом його не запросити до нашої команди. Ми раді загалом, що усі, кого ми запросили, погодилися. І Мар'ян також до нас, він зараз з нами на, можна сказати, скайп-зв'язку і нам розповідає про різноманітні новинки, які ми також обговорюємо разом. І він до нас долучиться з нового року вже як це, візуально, можна сказати, не тільки в мережі. Тому, умовно кажучи, ми йому поаплодували також. І в нас є Іван Поливода, який сидить в цьому залі, але який не любить дуже публічності, і попросив сидіти в залі, але він займається волонтерством, тому йому поаплодуємо також. Ось. Тепер хочу сказати те, що загалом Я знаю, що ми зараз, в принципі, ми розкажемо загалом про фестиваль, так як ми собі побудували це, але перед тим я хочу запросити до слова людину з боку влади. Дякую, що вона прийшла сьогодні, яка завжди нам сприяла у втіленні наших проєктів, і це Олександр Іванович Смик, начальник управління культури. Пане Олександре, давайте поаплодуємо, я не знаю.
Ну, власне, я б мав лише сказати одне. Я вас вітаю, молоді, амбітні, з новим початком вашої роботи. Все, і піти. Але єдине хочу додати, що дуже добре, що в Тернополі розуміють молоді люди одну річ. Весь світ перейшов на фінансування культурологічних проєктів. Тобто в нас іще по совковому йде там бюджет, йдуть заходи, а в світі кожен має свій проєкт і він має своє фінансування. Цьогоріч Тернопільська міська рада оголосила конкурс малих проєктів, і фестиваль «Ї» виграв певну суму коштів на проведення, власне, п'ятого ювілейного фестивалю. Це вже дуже добрий початок. Таких проєктів у нас декілька, і якщо відверто скажу, остання сесія, яка вчора тільки відбулася, збільшила ту суму із 5 мільйонів до 7.
Це не на один фестиваль тільки, це загалом.
От. Але це є дуже добрий знак, я вам відверто скажу, тому що це якась є перспектива. А якщо так умовно сказати, ну от бачите, що зробили хлопці, грали, грали і виграли міську раду. <laughs> Вони собі спокійно, значить, зробили той проект, пройшли всі горнила казуїстики документальної, я вам скажу, що це нелегко. От, і мають свій, власне, початковий якийсь потенціал, який розв'язують і ми. Скористаючись нагодою, я маю своє бачення. Я теж колись свій час був молодим, амбітним, дерзким. Я теж робив свій час фестивалі і так само починав з нуля. Різні фестивалі, які сьогодні вважаються, як Тарас Бульба, самим древнім рок-фестивалем у нас на Україні. От. І тому започатковувати будь-які речі дуже легко. Інша справа їх підтримувати, розвивати і удосконалювати. Я, наприклад, щиро вам скажу, що мистецький фестиваль «Ї», якщо є асоціація літературного фестивалю, і це я кажу для вас, як і письменники, То більший акцент все-таки мусить бути на літературі. Хоча ми розуміємо, що і кіно, і музика дуже все добре, але я не хотів би, щоб ми знову ж таки різноманітними перформансами, або, як називають на вулиці, понтами, закривали основу того, чого ви досягли. Тобто зустрічі з тими людьми, які мають певні досягнення в літературі і особливо будуть мати весною. Тобто я вам бажаю знайти, можливо, не настільки відомих, тому що в нас тернополяни ходять або на гарну їжу, або гарну п'янку, от, або на гарно розкрученого чоловіка. Я б хотів би, щоб все-таки йшли на гарну літературу, а не тільки на те ім'я, яке обов'язково. От. Я не хотів би, щоб в цій когорті випадали письменники, тому що я маю на увазі членів спілок. У нас є така загальна тенденція, вже 4 роки фестиваль «Ї» відокремлюється від спілки письменників. Ну, я розумію, що молодші. Ну, для цього, щоб переконатися, яка є література, існують ринги, батли і все останнє. Тобто давайте ставити все на свої місця. Одне діло хотіть, інше діло вміть писати. От. І ще, бачите, навіщо мені військовий? І ще, що я хотів би вам побажати, насправді, мене здивувало, ми декілька проєктів міською радою ми підтримуємо, особливо управлінням культури. І мене цьогоріч здивувало джаз-бенд. Тобто вже пройшов певний час, коли вони мають свого слухача. І два останні дні це був аншлаг. Розумієте, рекламою можна людей заманити, а якістю можна утримати. То я вам бажаю просто якісного фестивалю, абсолютно без обмежень, без обмежень в експериментах і, відверто кажучи, менше музики, більше літератури.
Дякую.